Ще одна школа Ірпінської громади стала енергонезалежною. Відтепер у періоди відключення світла живитиметься від сонця ліцей №1. Це вже другий освітній заклад міста, забезпечений сонячною станцією у межах всеукраїнського проєкту «100 сонячних шкіл». Його ініціатором виступила благодійна організація «Фонд «Енергетична дія для України».
Дуже важлива співпраця самої громади, надання нам все-таки всіх технічних показників, які нам необхідні для того, щоб оцінити, чи ми можемо там поставити станцію і яку потужність.
У ліцеї №1 встановили гібридну сонячну електростанцію. Там 64 сонячні панелі потужністю 25,5 кВт. Станція підключена до загальної електромережі. Це дає можливість при потребі використовувати як енергію, накопичену від сонця, так і енергію, накопичену від мережі. За рік заклад зможе зекономити більше 45 тисяч гривень.
Ця підстанція, яка сьогодні вже функціонує, забезпечує освітленням цокольне приміщення, а воно є найпростішим укриттям, перший, другий і частинку третього поверху.
На урочисте відкриття сонячної станції в ліцей завітала велика делегація з Німеччини, партнери фонду «Енергетична дія для України». Серед гостей – заступник федерального канцлера й федеральний міністр економіки і захисту клімату Роберт Габек. Зокрема, він наголосив, що відбудова зруйнованих об'єктів відбувається завдяки солідарності людей і багатьох країн. Також подякував усім, хто долучився до цього проєкту енергонезалежності. Варто зазначити, проєкт «100 сонячних шкіл» вже реалізовано у 5 освітніх закладах України. Серед них 2 ірпінські ліцеї – №1 і «Мрія».
Ми хочемо, щоб таких проєктів було більше і щоб кожен такий проєкт теж був більший, щоб в нас такої генерації збудувалося якомога більше. Тому що, власне, розподілена генерація, вона є певним таким запобіжником, щоб важче було зруйнувати або пошкодити нашу енергосистему.